Привіт гостям, підписникам мого каналу. Сьогодні у нас 30 грудня, а я вже закінчив свій проект. Ось така музика в мене вийшла. Ну, звичайно, це не музика, а штригільна борона і просапний культиватор, як бачимо, міжрядковий. Два в одному. Або навіть і три в одному, тому що можна використовувати ще і для копання часнику, якщо познімати стрілки. Отже, що ми бачимо? Рама у нас така потужна зварена, щоб це все діло кріпилося. Колеса кріпляться, все регулюється вліво-вправо. Ось бачимо, у нас кронштейн такий, глибина на колесах регулюється. Також ширина міжрядь регулюється. Бачимо, у нас посередині центральний замок, це якщо по схемі 4 рядки садити, щоб 4 рядки можна було сапати. Він закріплений неподвижно, для того, ну, його не потрібно рухати. І два крайніх рухаються, можна виставити під будь-яку міжрядку. І крайні лапи, які йдуть за колесами, бачимо, можна рухати вліво-вправо. Це все діло рухається разом із колесами. Ось так воно виглядає. Доволі тяжка конструкція. Метал четвірка. Товщина стінки профтруб використовував, щоб нічого не погнулося і не зламалося. Кріплення під трьохточку тут у нас бачимо. І борона ззаді у нас штригільна пружина. Можете подивитися попереднє відео. Я робив детальний огляд цієї борони, як я її робив з усіма нюансами. Ланцюги залишилося причепити тільки. Бачимо, тут у нас кронштейн такий, отвори, щоб можна було, може так не вийде, на інший отвір перекинули і буде краще. Ну там вже буде видно. Щоб потім не переварювати, не пересверлювати нічого, просто открутив, закрутив і все гарно буде працювати. Спереді буде кріпитися на ланцюгах. І ззаді. Дишло у нас таке длінне, труба 50 на 50, 3 мм стінка, і ланцюжки сюди будуть докріплені, ти бачимо. Не робив я на поводках, то роблять такі поводки. Прям Металеві. Борона повинна бути на ланцюгах, тоді вона буде краще копіювати почву. Ніжку ось таку зробив, як бачимо, щоб ставити її. Взяв собі, открутив ось, навіть ключ не потрібний. Зняв ніжку і поїхав працювати. Потім приїхав, поставив ніжку, нічого не треба підставляти, все стоїть. Така непогана борона. Може, комусь розміри будуть цікаві, я можу зробити детальне відео з оглядом, щоб ви подивилися. В наступному відео пишіть в коментарях. Тепер часник буде чистим. Звичайно, лапи не потрібно сильно заглиблювати, щоб кореневу не пошкодити, але на 5 см, я думаю, це все нормально буде. Крім того, перед уборкою часнику також лишнім не буде пройтися таким культиватором, так як він трішки підзаростає. По поводу ширини лап, дивіться, я брав всі лапи 270 мм, а вони там в одну ціну плюс-мінус. А потім вже буду дивитися, центральні оці пообрізаю трішки. Ще не знаю наскільки, у мене 38 міжрядка, ну мінімум 200 вони будуть. А може і ще менше зроблю. Ну, поле покаже, так сказати. Ось така гарна річ отрималася. Основа у нас профтруба 80 на 80, товщина стінки 4 мм. Тут 60 на 60 іде, вниз 60 на 60. Так що якось так. Вітаю всіх з наступаючим новим роком. До нових зустрічей. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.